Всім привіт! Сьогодні поговоримо про, на мій погляд, не дуже складну стратегію за Англію. Саме White Tower Rush всім дуже знайомий, але мені здається, що ця карта Marshland одна з найвдаліших для цього задуму, для цієї тактики. В мене непоганий winrate на цій карті за Англію, є навіть winstreak проти сильних гравців, проти несильних, і зараз я поділюсь своїм досвідом, як можна в соло, в принципі, трішечки поапитися на цій карті. Ну і давайте по черзі початок гри і build. Перше, що ми робимо, ми відправляємо 5 селян збирати рибу. Один в нас будує тут дім, він потім піде на овець, ну і скаутом ми трішки позбирали і пішли. Бажано десь знайти spot, щоб було побільше риби, але я думаю, це логічно і окей. Далі наш скаут буде шукати овець, але ще більш головне, ми відразу біжимо на базу до нашого суперника, бо ми хочемо знати, можливо, він помітив своїм скаутом наших рибаків і захоче їх зігнати. Якщо таке відбувається і він починає будувати барак, в мене було декілька разів таке, ми усіх всіх селян, які в нас тут є, зриваємо, відправляємо на дерево, поки не зберемо 100, і додаємо тут вежу. По таймінгам ми встигнемо, якщо треба буде, може там всі 5 людей тут добудують ту вежу, ну окей, але в моєму випадку я побачив, тут збираєте золото, візантієць грає класичну для себе гру, ніяких там приколів. Я не знаю, чи бачив він, чи не бачив. По селянам 9-3, в принципі, класика, потім 5 я відправляю на дерево. Тут 4 будують Abbey of King, нам треба Abbey of King, бо нам треба King, який буде спейсити, вигравати час. І ну, потім ще повернемося до Кінга, і як його краще всього реалізувати. Після того, як я зберу 5 людей на дереві, я відправлю ще двох на золото, і всі інші підуть на їжу. Тобто в мене буде 5, 5, і тут, ну, до безкінечності. Як тільки я назбираю золото, перше, що я роблю, я апаю wheelbarrow, бо в цій стратегії, ну, дуже важлива мобільність, нам не треба, щоб наші віледжери йшли 100 років і, ну, коротше, хтось може подумати, що це waste ресурсів, бо це аж 150 золота, можна раніше пройти і поставити цю вежу, але я думаю, що в цьому делікатному питанні не треба бути жадібним і треба все продумати і зробити чітко. Потім оця вежа – це, ну, другий важливий етап, вона має бути в 100% іграх у вас отут на центрі, щоб давати vision і, ну, давати інфу, що буде робити ваш суперник. Навіть якщо він грає супер пасивно і, ну, напад не очікується, все одно цей vision щось вам та й скаже. В мене, там, не знаю, в 9 з 10 ігор ця вежа вирішувала і щось мені розповідала.
Так, тут я помітив, він будує стайню, мене це, в принципі, влаштовує, вежа є, я в безпеці. З'являється кінг, і ми ведемо його сюди. Ми бачимо, що тут, в принципі, йому можна трішечки буде потусуватись, і зараз ми це почнемо робити. І ще я тут зняв, коли я назбирав дерево вже більш-менш, я зняв цих селян <clears throat> трьох, відправив на їжу. І ще, в принципі, щоб ви розуміли, у цих трьох дерев, які є біля ТЦ, вам вистачить, і lumber camp тут будувати не треба. Ви її побудуєте потім тут, ну там чи де ви вирішите таварашити. Тому, да, це лишнє дерево, яке не лишнє для нас. Ну, повільно ми починаємо в напрямок age up у рухатись, а кінгом починаємо напрягати свого суперника. А тут я ще помітив, на мене був рейд, я встиг сховати, побудував млин ближче, щоб не бігати далі. І про play кінгом. Нам важливо його не втратити, щоб тут постійно була напруга. Нам не треба лізти під ТЦ, і нам важливо його весь час контролювати. Не залишайте його там наодинці десь і постійно. Ну, в принципі, гра пасивна. Тут всі люди збирають, вам просто треба додавати селян і все. Ви можете тут весь контроль, свій, всю увагу збирати тут і просто ганяти цих вілів, бо більше вам нічого не цікаво. Тобто я трішки зігнав його золото, йому вже тут набридло їх бігати туди-сюди. Зараз я поганяю з їжі, і ми робимо дуже багато айдлу. Нам взагалі не потрібні ці кіли. Бігаємо і відганяємо. До безкінечності. Нам це, ну, типу, взагалі ніяк не... Потім іще один із апгрейдів, який я додаю, чому я не йду ще зараз, бо мені треба текстиль. Збільшити ХП своїх селян. Також на досвіді можу сказати, що може хтось подумає, що це не важливо, але <clears throat> були в мене ситуації, коли селянами прийшлось відбиватись на шляху, і вони, насправді, якщо у вас ліміт там 25-30 селян, то це, ну, дуже жорстко. Так, тепер ще про цю вежу. То в мене вже є, я замовив текстиль, я збираю всіх вілів і я іду. Якби в мене не було цієї вежі і я не бачив би оцей двіж, я йшов би зараз так прямо і знайшов би оцих типів, і було б мені дуже неприємно. Це б, ну, зруйнувало мені б гру, як мінімум би заділеїло, і все в мене пішло б не по плану, як максимум би заруїнило. Я помічаю цих типів і міняю маршрут своїх селян. Оскільки в мене є вілберу, я можу собі дозволити піти трішечки довше. Тут я продовжую ганяти, трішки не законтролив, бо увага була тут, міг вбити селяна, але неважливо. Цю вежу, вона вже своє відіграла, нам вона вже не потрібна. Головне врятувати цих селян 5. Фокус візантійця тут, він, в принципі, ну, нічого не очікує, і він взагалі про нашу базу нічого не знає. О, тут мені вдалося знайти один кіл, блін, тут щось баганулось, коротше. Ну і все, я починаю уводити своїх селян, одного в нього вдасться вбити.
Всіх інших я врятував. Ну і тут тепер я починаю будувати свою білу вежу. Не хочу, щоб він збирав золото, я не хочу, щоб він швидко ейджапнув, тому мені важливо, ну, щоб він не ейджапив, хоча в нього вже багато золота. Тут він помічає, що ми будуємо, приходить, але вже запізно, в нас крепкі селяни, всі тут вміщаються. Ну і далі гра досить для нас має бути проста. Які тут є основні моменти? Перше, так, я тут додав двох лонбоуменів, бо я побачив, що я можу харасити цих людей на золоті луками. Перше, що важливо, таран чи трибушет. Якщо є будівлі поряд, які можна зруйнувати тараном, які знаходяться в радіусі білої вежі, то таран. Якщо немає, то краще трибушет. І це також важливо, бо тарани можуть тут десь повмирати, і ви просто завестите ресурси, а нам дуже важливо розподіляти ресурси зараз правильно. У мене дуже багато людей збирають дерево, а оці збирають золото виключно на трибушет. На трибушет треба 150 золота, взагалі понт, і, ну, типу, все ок. Нічого страшного, що якийсь певний час перша наша біла вежа просто простоюється і стріляє, ми не спішимо нікуди там нічого замовляти. Я забудую таран, щоб тут от зруйнувати каністру і дім, і може ще сюди заїхати. Хоча міг би побудувати трибушет, насправді, тут це не критично. Ну і тут продовжую шукати кінгом, що мені робити. Ми помічаємо тут його ліміт, ми бачимо, що він робить дуже багато коней, у нього тут також замовлені кешики, ми це бачили. Максимально намагаємося зруйнувати йому будівлі і, ну, при можливості не фідити юнітів. Так, відводимо. Він міг би тут вбити тарани, але здається, що він їх відпустить, щось він трішечки перебзів. Ну і він починає будувати свої. В нас багато віжена. Я побачив коней, я додав собі барак, щоб зробити апгрейди на списоносів. Збудував трибушет, зараз буду будувати ще один, ну і починаю потроху демонтувати його базу.
Τι πράγμα θέλεις;
Починається штурм, і, можливо, він тут міг зіграти краще, хоча не знаю. Я відразу починаю бити тарани. Біла вежа б'є по лукам, мої списоносці б'ють коней. Віледжерами ламаємо тарани. Знову ж таки, оскільки в нас дуже багато ХП у селян, ну вони можуть танчити, вони можуть давати damage, і це, ну, серйозно так роляє. Все, ми вбиваємо майже всіх коней, зараз ці луки впадуть, і ці тарани, ну, знову будуть free для наших селян. А тут в мене стояв кінг і весь час рубав його селян. Тобто він вбив деяких наших, ми вбили тут деяких його.
Ну і все, продовжуємо далі збирати. Він там оточив, вбив мого кінга. Але нам не страшно, мої трибушети залишились живі, і ось, ну, він починає ремонтувати з селянами. У нього просто 12 селян займаються тим, що ремонтують, а інші збирають дерево на те, щоб він відремонтував. У мене вже є три трибушети, я знайшов тут релік, поставив тут монаха ще з реліком, ну і помітив ще тут TP. Тут у мене люди збирають золото, їжу. Ну тут вже діло техніки, як вам демонтувати цю базу. Він дуже хотів ще одну спробу, але у нас вже castle, у нас є покращення там деякі. Може, можливо було б щось зробити на стріли, але ну я не заморочився. Так, ну і тут я забігаю сюди. У мене вололо, він відходить. Ну і все, він розуміє, що ГГ. І швиденько ще один приклад. Тут ми знову-таки граємо проти Візантії. Часто тут беруть Візантію, багато може ягод, риба також дає олію, здається, так. Класика. Ми біжимо в сторону суперника, збираємо весь, якихось, помічаємо якісь одні. Тут я не помітив на золоті, подумав, обіг і помітив, що людинка то збирає собі камінь. Я розумію, що це буде друге ТЦ, він збирає досить багато на початку, це якийсь, певно, build, і грати проти 2 ТЦ білдів, ну це взагалі ідеально, якщо ви хочете будувати білу вежу. Бо у вашого суперника, ну, нічого немає, коли ви приходите, і ну, це дуже боляче. Так, давайте прискоримося. Тут, в принципі, все стандартно, як було і в першому прикладі. Граю я проти другого конка. Цей гравець сильніший, ніж попередній. Тут він помічає мою рибу. Я помічаю, що він вже починає збирати золото. Також я проклацав, побачив, що тут є вже камінь на ТЦ. Ну і починаю знову бігати кінгом, намагатись ділеїти. Сюди бігти я не хочу, це дуже глибоко. Воно того не вартує. Я вирішив подивитись, що тут відбувається. Додаю wheelbarrow і ще такий один момент, от в мене з'являється стайня. Я помічаю завдяки ТЦ, може чи вежі, мабуть ТЦ, помічаю цього скаута. І якби він стояв трішечки тут, да, я б його не помітив, я бачу, що він хоче знати, що я буду робити. Я не хочу, щоб він знав, що в мене в планах. Я додаю стайню, це такі, ну, екстра ресурси, але що поробиш?
Нам дуже важливо зберігати приватність, і щоб ворог до кінця не розумів, що ми робимо. Я додаю одного хорсмана, просто щоб ганяти, щоб відігнати його і, ну, позбавити інформації. Зганяю його звідси, в нього тут це, я його помітив трішки раніше, здається. Не вдалося мені його вбити, але, ну, не страшно. Ну і все, ми назбирали. У мене є 15, 10, скільки? Ну, 24. 24 людинки йдуть будувати. Я обираю цей напрямок, бо в мене, якщо що, тут є поряд ягоди, можна і їжу збирати. Ну і, в принципі, дві лендмарки в мене на долоні. Захищаємо від якихось там несподіванок селян. От, бачите, в цей раз я текстиль не прокачав, бо я побачив 2 ТЦ, і я зрозумів, що, ну, воїнів в нього точно не буде. Не намагайтеся відразу зруйнувати два лендмарка. Це погана ідея. Краще ламайте йому те, що можна зламати швидко, і вже, ну, якесь отримуйте якісь вигоди в процесі. Щоб це не був all-in. Ну, це, в принципі, така трошки all-in тактика, але, ну, не слід її повністю в all-in. Так, я додаю трибушети, в мене два трибушети, я починаю тут зруйнував все, зруйнував все. Розумію, що цю лендмарку я можу зруйнувати таранами, і от ще додаю до всього тарани. Він дуже хоче castle, в нього немає людей, він розуміє, що він хоче збирати свій castle, щоб додавати трибушети, бо так, ну, простіше зруйнувати мою білу вежу, ніж як було в попередній грі, як намагався зробити той візантієць. Це ще один плюс трибушетів, що ви можете їх забудувати і, ну, знищити. Він приходить, Age Up, будує тут landmark трішки подалі. Ну і знову ж таки, досить діло техніки. Ламаємо, збираємо юнітів. Він не може зайти, в мене є Man-at-Arms, я вирішив грати тут через Man-at-Arms, додати їх побільше. Перевіряю тут, нічого не знаходжу. Ну, він додає Springguard, якби це була минулий патч, то це був би гарна інвестиція. Зараз це, ну, відстій. Я майже зруйнував йому ЦТЦ. Тут я взяв деяких селян збирати їжу, бо розумію, що мені треба буде військо, щоб зайти глибше. Він починає ламати трибушети, але це буде йому важко зробити. Ну і він починає додавати свої трибушети. Мені вдається тут помітити, я руйную трибушет, вбиваю віледжерів. Ми починаємо бійку, man-at-arms сюди, коні сюди. Ну, от така от тактика. Користуйтесь, хто грає за Англію. Додавайте цю мапу, якщо в нас її немає, і, ну, пробуйте.